Це нам подушки на матрасники приїхали знов, да?
Ні, це крісло приїхало нам на виставку в новому кольорі.
То як крісло?
Ну, отак в коробочці приїхало крісло. Зараз розпакую, покажу, як воно виглядає. Давайте відкрию коробочку відразу, щоб ви зрозуміли, що це за крісло. Крісло дуже зручне, підходить як дорослим, так і дітям. І, як бачите, місце займає ну реально фігню. Доставка такого крісла новою поштою гривень 250, щось таке коштує. Але і то ми таку доставку самі оплачуємо. Ось, будь ласка, крісло. Дуже зручне. Зараз розпакуємо, покажу, як виглядає. Як бачите, крісло дуже зручне, але сидіти на ньому теж не так потрібно. Це є спиночка, яку ви підставляєте сюди, і потім зручно падаєте на це безкаркасне крісло. Моделька називається Йоко, має розмір 50 на 100 см, і воно дійсно дуже-дуже зручне. Сама спинка регулюється вгору-вниз, так як вам потрібно. Ідуть зйомні чохольчики на кріслі на спинці, тканину по кольору і по фактурі ви можете обрати, яку потрібно. Також, якщо замовити декілька крісел, їх можна з'єднати між собою, щоб вони стояли поряд і не роз'їжджалися. А якщо ви замовляєте кілька крісел, одне з них можна навіть поставити ось так, як пуфік, і зручно сісти. Витримує 120 кг навантаження однієї людини і при цьому легко вам прослужить 10 років. Коштує від 6 тисяч гривень, в залежності від тканини. Саме в тканинці Velvet 6300 чи 6400, я точно ціни не пам'ятаю. Можете на сайт SOLOHA.ua зайти і подивитись. Доступний в оплату частинами на 5 платежів, безкоштовна доставка по Україні. Ідеально!